Доброго дня, шановні друзі. Всі ми пам'ятаємо знамениті слова вислов Голди Меїр, нашої киянки, а потім прем'єр-міністра Ізраїлю про те, що у Ізраїля немає ядерної зброї, але якщо буде потреба, виникне така потреба, то Ізраїль її застосує, тобто ядерну зброю. З вами Гепард, радий вітати вас на своєму каналі. І наразі розгортається така жвава дискусія про те, чи потрібно Україні відновлювати хоча б тактичну ядерну зброю, не кажучи вже про стратегічну, але тут є декілька таких, ну скажімо так, підводних каменів. Полягають вони в тому, що світ не заохочує, в першу чергу США, європейські країни, цивілізовані країни світу не заохочують розповсюдження ядерної зброї по різним країнам, але Україна добровільно здала свою ядерну зброю в надії на те, що, як ми розуміємо, в примарних надіях на те, що нас будуть, по-перше, захищати, як було написано в Будапештському меморандумі Сполучених Штатів Америки, Велика Британія і, прости господі, Росія. Але цього не сталося. Росія напала на нас, хоча вона на нас, чесно кажучи, нападає вже вісімсот років після того, як ми Московію тут створили, вона на нас нападає. І можна було передбачити. Тобто добровільно жодна країна не відмовляється від ядерної зброї. Це зброя, в першу чергу, стримання. Це не зброя агресії, це нападу, стримання. Але ми бачимо, що Україна, коли ввійшла в Курську область, то нічого не сталося. Нічого ж. Росія казала про те, що там є червоні якісь лінії, там креслили їх. Ну, точно червона лінія – це загарблення території Російської Федерації, але ж нічого не сталося. Чому? Тому що країни такі, як США і Китай, проти того, щоб і чітко дали зрозуміти Росії, що застосування ядерної зброї неможливо проти неядерної країни. Чому? Тому що, по-перше, це розв'яже конфлікти величезні, але найголовніше, що інші країни, скажімо так, маленькі, невеличкі країни, середні, які не мають ще поки що ядерного озброєння, вони побачать, що е, тільки ядерна зброя їх може врятувати, і почнеться світова гонка ядерних озброєнь. А це просто, ну, апокаліпсис, це точно. Це раз. І постає питання для України зараз в, в, в цьому плані перемозі, який представлений був президентом України, там було чітко сказано прийняття в НАТО негайно. Ну, чесно кажучи, негайно це е, таке собі, тому що при Байдені, я так розумію, що Байден це, на мою думку, це, на жаль, це політичний імпотент. Він ще гірший, ніж його попередник Отой Обама, той також був Крим, коли тимчасово окупували, він нічого не зробив як президент великої держави для України. Нічого. І яка буде Камала Харріс, я не знаю, або чи буде Трамп, що він, що він зробить. Але Україна врятує точно. Україна зараз запускає таку думку, або ми відновлюємо свою ядерну безпеку, хочете ви цього, не хочете, але ви нас не захищ... не захищаєте, коли ми добровільно фактично роззброїлися в плані ядерного, ядерного озброєння, тобто ми його здали. Або ви нас приймаєте в НАТО, або приймаєте, як США робить, ну, наприклад, по Ізраїлю, це, це країна, ну, дружня країна, і бачите, як Сполучені Штати Америки допомагають Ізраїлю в війні проти Ірану, фактичній війні проти Ірану та його проксисил. Тобто або НАТО, багатосторонній союз, або союз з Сполученими Штатами Америки як країною-партнером. Все, інше нічого не підходить. Там можна ще потім багатосторонні союзи, це Велика Британія, мені вбачається, можливо, Польща, країни Прибалтики, Румунія, Україна. Тобто такі, такі багатосторонні союзи, вони ще також можливі, тому що Велика Британія – це наш найбільший союзник на сьогоднішній день, найщиріший, я так вважаю, за різними показниками. Отож, така ситуація. А наразі воюємо, робимо все для перемоги, рухаємося далі до перемоги. Слава Україні!